Якщо що, це не копія ролику недавнього Ноксіса. Я скажу прямо, я думаю над тим, що ролики про вірусів я теж буду випускати. Ну, я поговорю про останні серії. І чому я поки що не буду випускати ролики про вірусів деяке время. Ну, я буду випускати то якісь ролики, но не про вірусів. Про Майнкрафт буду випускати, просто не про вірусів. Я скажу, що произошло в самої последньої серії. В самої последньої серії я пішов в якусь шахту. І виявилось, що там якийсь тотем. Я до нього дотронувся. Нічого. Побачив звізду Незера, підібрав її. І, ну, там був бокс. Я туди поклав звізду Незера і вирубився. І ось що зі мною произошло. Якщо хтось не замітив, то я приближу. Це не дупа. Просто, якщо ви можете побачити, то це між двома вірусами ще один вірус. Да, цей тотем призивав ще один вірус. Жовтий. Синій, червоний і жовтий. Тепер розповім, чому я не буду деяке время знімати ролики. Того, що я планую трошки обновити деревню, додати пару деталів, обновити дім містера Хамстера, обновити свій дім. Я планую дуже багато чого тут попробувати построїти. Улучшити, построїти. І я кажу сразу, якщо вийде якась серія, то це може бути, що я її якось і випустив в одиночку. Ну, точно не кажу, може, не випустю. Ну, серія, можу тільки сказати, серія буде невеликою, ну, в неї буде багато чого в нової серії. Там має знятися Ноксіс теж.
Ця серія має вийти крутою, хоч і короткою, но крутою. Я планую її такою. А під кінець веселе. Я веселий. То що я починаю робити скін нового злодія. І скажу, що я, напевно, не казав про нього. Ну, учений. Я не пам'ятаю, чи я казав, я точно не можу сказати. Ну, я роблю скін дуже крутого улучшеного ученого. Він має бути крутим. Має бути або два, або три злодія. Я думаю, десь три злодія має бути. Або два. Но пишіть свої догадки в коментарях. Ну і всім пока.